Друзі, всіх вітаю на нашому YouTube каналі. Всіх радий сьогодні бачити в коментарях. Всім буду радий відповісти в коментарях. Е, хто ще не підписався, але зайшов на це відео, будь ласка, протисніть кнопочку підписатися, натисніть дзвіночок, щоб не пропустити жодного з відео. А в нас сьогодні чергове відео із рубрики «Акваріум початківця», в якій, в якій ми будемо вас знайомити з видами риб, з видами рослин і всі основні якісь статті для догляду за акваріумом, можливо, якісь хвороби, можливо, що вас буде цікавить. Пишіть, будь ласка, в коментарях, будемо вам шукати цю інформацію. І сьогодні в нашому відео ми поговоримо про рибку, яка також дуже часто зустрічається в акваріумах наших акваріумістів, нашої держави України. Це рибка під назвою Пецилія. З наукової назви читається Пецилія латипінна. І так, давайте приступимо. Я вам прочитаю зараз основну інформацію, її утримання, що, що потрібно і щоб ви знали для найкращого, як кажуть, утримання в ваших акваріумах. Пецилія – це дуже невибаглива рибка, що так само, як і гупі, є популярною серед акваріумістів-початківців. Ці рибки з'явилися в Європі на початку минулого століття і були завезені з Гватемали та Південної Мексики. Там вони живуть у ріках, що впадають в Атлантичний океан. Дика форма не так яскраво забарвлена порівняно з її нащадками, яких розводять в акваріумах. Вона жовто-коричнева, перед хвостовим плавцем розташовані дві темні плями. У результаті багаторічного розведення в неволі та ретельної селекції виникли гібриди, які, зберігши первісну форму тіла, отримали різноманітне забарвлення. Останнім часом з'явилися різновиди цієї популярної акваріумної рибки зі зміненим укороченим тілом, а також із плавцями різної форми. Це так звана дискова пецилія. Да? Розмір дорослої рибки досягає п'яти сантиметрів завдовжки. При цьому самці, так само як і в гупі, за розмірами менші від самки. Це рибки з коротким тілом і широким хвостовим плавцем. Незважаючи на уявну неповороткість, вони дуже рухливі. Тому в акваріумі має бути достатньо місця для плавання.
Відрізнити стать у цієї акваріумної рибки досить легко. Так само, як і в інших живородних карпозубих, у дорослих самців анальний плавець видозмінений і утворює гоноподій, що використовується при розмноженні. Існує близько десяти варіацій кольору цієї рибки. Е, найпоширеніші це краплиста, жовта чи червона із чорними плямами, жовтий або зелений шварц, що має з боків широку чорну смугу, берлінська, яка відрізняється від попередніх тим, що її домінуюче забарвлення червоне, блакитна з головою зелених відтінків і світло-блакитним тілом, червона, блідо-червона, що здається світлою, золота пецилія яскраво-жовтого кольору і інші варіації. Тримати цю рибку нескладно. Для зграйки акваріум розміром понад п'ятдесят літрів густо засаджений рослинами з вільним простором для плавання в центрі. Ну, в принципі, як і в нас, дивіться зараз. Я вам покажу, бачите? Бачите, у нас по центру акваріуму багато вільного місця, вони, тобто, і зверху плавають, і нижню частину е, беруть собі для плавання. Пару можна тримати навіть в п'ятилітровому круглому акваріумі. При утриманні склад води істотної ролі не відіграє, але краще використовувати чисту, свіжу, середньої жорсткості або жорстку воду зі слаболужною реакцією. Температура води краще для них в діапазоні двадцять два — двадцять п'ять градусів по Цельсію. Бажано раз на тиждень підмінювати одну третю об'єму акваріума води на свіжу. Сприятливо позначається на утримання цієї рибки додавання звичайної кухонної солі в кількості десять — двадцять грам на десять літрів акваріумної води. При правильному утриманні пецилії у вас не виникне клопоту з її здоров'ям. При знижених температурах і високій щільності посадки риб можливі простудні захворювання, гнилизна плавців, грибкові захворювання. Для поліпшення ситуації потрібно підняти температуру води в акваріумі до двадцяти восьми градусів Цельсія, замінити частину води на свіжу, та також підсилити аерацію. Для лікування грибкових захворювань можна використовувати звичайну сіль, тобто ось пропорції десять двадцять грам на десять літрів води акваріуму. При інших захворюваннях рекомендується трипафлавін і біоміцин. Пецилія взагалі рибка всеїдна, вона охоче поїдає будь-які сухі та живі корми. Корисним є додавання, підгодовування рослинною їжею. Найкращими кормами для дорослої рибки є мотиль, дафнія, трубочник, для мальків циклоп, науплі артемії. Зараз, в принципі, дуже багато кормів сучасних, які можна навіть з самого першого дня використовувати для підняття малька вже до, до розміру, який потрібен. Пецилія досить мирна рибка, добре вживається з аналогічними за розміром і темпераментом рибами. Легко вона схрещується з меченосцями. Розмноження цих рибок не викликає труднощів, тому що вони живородні. Мальки, так як і у всіх живородних риб, з'являються на світ уже сформованим. Якщо розмноження буде відбуватися в спільному акваріумі, то бажано є наявність, ну, гарної кількості поверхневих рослин. Самка виношує мальків півтора-два місяці, десь так. Наближення появи потомства визначають за забарвленням плями, розташованої вище анального отвору. Ну, ось як ми можемо бачити, зараз я вам покажу, ось вже самочка оця, вона вже ось на, потрібно вже скоро відсаджувати, вона вже така животатенька. Пляма стає темнішою і формою черевця, що стає прямокутним, округлим, ну, таким видовженим прямокутним черевцем. Кількість мальків великих екземплярів може досягати вісімдесяти штук. Ну, у нас, зокрема, коли оця іменно гавайська пецилія, це порода, найбільше давала сорок два, сорок два малька. Це найбільший, як був приплод в нашому акваріумі. Як стартовий корм для пецилії можна використовувати коловратки, науплі артемії, циклоп, мікрочерв'як, різаний трубочник, аулофорус, гриндальський червь, а також е, можна використовувати сухі корма різних виробників. Зараз я ще раз повторюсь, дуже величезна кількість фірм, які роблять стартовий корм для малька, який повністю відповідає, максимально наближений до, зі своїм складом до живого корму.
Оце ми так прочитали з вами. Познайомив вас, вас трошки з основними факторами, основними правилами утримання цієї рибки. Я думаю, вам відео сподобалось. Дуже буду вдячний, якщо ви поставите під цим відео вподобаєчку. Напишете коментар, чи вам сподобалось, чи не сподобалось. Хто дивиться наш канал вперше, прошу підписатися, натиснути дзвіночок, щоб не пропускати відоси. Поділитися цим відео з, з друзями, хто займається розведенням рибки. Я думаю, їм буде корисно як новачкам, так і вже спеціалі... спеціалістам. Ну і також поширити при можливості дане відео в соцмережах. Я буду дуже вдячний. А ми, друзі, з вами не прощаємось. Ми кажемо вам до побачення. Все в нас буде добре. Слава Україні!